Доброго дня, шановний дев'ятий клас! Тема нашого уроку – види рухової активності. Під час нашої зустрічі ми поговоримо про вплив активності на фізичний, психологічний і соціальний добробут людини. Давайте пригадаємо минулий урок. Які чинники впливають на здоров'я людини? Зверніть увагу на цей слайд і пригадайте, що серед чинників здоров'я є спадковість, стан системи охорони здоров'я, соціально-економічні та екологічні чинники і спосіб життя людини. Зверніть увагу, що спосіб життя впливає на людину аж на п'ятдесят відсотків. А на е, світлині, яка знаходиться справа, ви бачите здоровий спосіб життя і складові здорового способу життя. Зверніть увагу, серед безлічі складових є і рухова активність, і вона є однією із важливих, найважливіших складових. Недаремно сказано, що рух – це життя. Людина відчуває себе здоровою лише за відповідного рівня рухової активності. Які ж є види рухової активності? Це фізкультурна діяльність, спортивна діяльність, спортивно-ігрова діяльність і фізкультурно-ігрова діяльність. Зверніть увагу, фізкультурна діяльність – це формування фізичної культури особистості, навчання життєво важливих рухових навичок, вмінь, розвиток фізичних здібностей. Це можуть бути загальнозміцнювальні та загальнорозвивальні вправи, такі як аеробіка, фітнес, заняття фізкультурою, ранкова гімнастика тощо. Спортивна діяльність. Мається на увазі навчання основ певного виду спорту і розвиток тих здібностей, здібностей, яких потребує цей вид. Ну, наприклад, для плавання, для того, щоб навчитися плавати, треба розвивати собі витривалість, зібраність. При тренуваннях, якщо ви вирішили пов'язати свою долю із футболом, які треба якості тренувати? Звичайно, швидкість і також витривалість, сконцентрованість. Тобто спортивна діяльність – це навчання основ певного виду спорту.
Наступний вид – це спортивно-ігрова діяльність. Такий вид рухової активності, в якому результати, спортивні результати залежать від командної боротьби. І саме командна боротьба допомагає досягти спільних цілей і командного успіху. Які це види спорту? Волейбол, футбол, хокей, регбі, тобто командні види спорту. Наступний вид діяльності – фізкультурно-ігрова. Це такий вид активності, якими ви займалися в початковій школі, в дитячому садочку. Фізкультурно, для того, щоб розвивалася ця, цей вид діяльності і для того, щоб залучати дітей з ранніх раночок до заняття спорту, існує також безліч різноманітних чинників. Це і фізичний самозахист, і спеціальні фізичні вправи, і спеціальні та загартувальні процедури. Саме на цьому слайді всі вони показані.